Ви думаєте, Т5 юніти – це тільки про технології? Ні, це про вашу витримку. Якщо ви не почали збирати книги та стріли заздалегідь, ви будете розчаровані. Сьогодні покажу математику, яка змусить вас змінити стратегію гри. Ваш орієнтир на Т5 – це один рік. Алгоритм успіху простий – терпіння дорожче за кристали. Для переходу з першого на 25 рівень вежі або центру збору вам потрібно 20 095 предметів. В еквіваленті це понад 200 тисяч кристалів за кожен тип будівлі. Найскладніше прокачати саме центр збору, 25 рівень. Ми частіше б'ємо варварів, тому стріли накопичуються самостійно. Порада: якщо є час, фокусуйтесь на фортах, щоб зекономити кристали на книгах угод. Ось як виглядає реальний шлях будівництва до Т5. Дослідження Т5 потребує академія 25 рівня. Академія потребує сторожову вежу, а вона в свою чергу потребує стіну. Стіна потребує лікарню, а лікарня потребує центр збору 25 рівня. І саме тут зазвичай зупиняється прогрес більшості гравців. Дякуємо гравцю з нашого Discord серверу, який надав скріншоти та допоміг верифікувати ці вимоги. Ви також можете доєднатися до нашої спільноти, посилання в описі каналу. Де брати ресурси? Щотижня в магазині VIP доступно по 50 книг та стріл. Також під час івентів завжди порівнюйте вигоду. Стандартна ціна 10 кристалів за один предмет. Також потім купляйте їх за кристали. Але не забувайте про наш алгоритм. Підказка з'явиться у вас зверху. Перше – це другий будівельник, далі восьмий VIP і далі купуємо книги. Т5 – це не спринт, а марафон. Готуйтесь до нього з першого дня гри. Якщо відео було корисним, ставте лайк та підписуйтесь, щоб не пропустити наступні випуски гіду новачка. Тут я відповідаю на ваші питання, тож обов'язково пишіть у коментарях, що вас турбує. Тепер ви знаєте, на що потрібно звернути увагу з будівництва, щоб досягнути Т5 воїнів. І тепер загадка для найуважніших. У вас буде 30 секунд, щоб її вирішити. Напишіть вашу відповідь у коментарях. Найшвидші та найточніші потраплять на дошку пошани у наступному відео. Отже, скільки коштує набір Ордо? Час вийшов, пишіть свої варіанти в коментарях. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступному гіді новачка.